Зараз з нами чешський журналіст,
Сербський.
Да,
сербський. З якого ви міста? Город який?
Белград.
Ага.
Столиця.
Скажіть, що ви тут робите? Якими питаннями цікавитеся?
Не понял, работаем сейчас?
Що, да, що ви тут робите? Ви працюєте тут? Работаєте тут?
Да.
Работаєте тут. Ви журналіст.
Да.
Чим ви цікавитеся? Чим інтересуєтесь?
Ну, жизнь, все, история жизни, все, все.
Тільки Київ чи взагалі
Мене все интересует, чтобы узнал.
Ну, только по Киеву, либо по всей Украине?
Ну, был у Одессе, у Юну, был у Херсону.
А. Мгм.
А ви бачили, як наші міста побили? Як наші города побили, бачили?
Ну,
Как Россия разрушила города эти все, Одессу, Херсон.
был у Николаев, у Херсон, Нова Каховка.
Ну, вы видели, как обстреливают?
Yes, был у Запорожью, да.
Що серби кажуть про війну Росії та України?
Но Сербии, они одни думают, что Россия, но они одни за Россию, другие за Украину. Но наша страна, она, но это официально, они думают, что Крым, Донбасс — это Украина.
Тобто, як кажуть, вони підтримують нас та нашу державу, так, нашу позицію, що ми будемо відвоювати всі свої території до кінця.
Не, мы думаем официально, Сербия думает, это официально, и правительство считает, что Крым и Украина, Крым и Донбасс, и все это Украина.
Слава Україні!
Слава Україні!
Герой.
Героям слава, треба казати.
Да.
<laughs> Все, велике вам дякую.
Дякую.
Це журналіст з іншої країни, який приїхав до міста Києва.
З Сербії, зі столиці Сербії Белград, який підтримує Україну.
Велике вам дякую.
Да.
Був у Херсоні, де